Чому очільник НАТО заговорив про те, що Україні доведеться піти на компроміси з РФ?
Ну, перше, що потрібно зробити, що це аналіз ситуації, так, це він не просто так говорить. І згідно цього аналізу ситуації, Росія сильніша, Росія, яка має більше сили, як Україна. Так що саме з цієї позиції він це і говорить.
Що обговорював президент Зеленський під час останньої зустрічі з делегацією Конгресу США?
Тут нічого нового, тому що перше за все це зброя, потім, в принципі, обговорювали війну і таємні плани, які є між США і Україною, фінансування і взагалі якась спільна політика, ще піднімається тема спільної політики.
Чому саме зараз Німеччина почала перевіряти власних резервістів на боєготовність?
Ну, це як підготовка до якоїсь великої війни, є якась інформація, яка не зрозуміло, чи вона, в принципі, спрацює, вона на початковому рівні. І вони, щоб не бути, що називається, не в готовності, да, і вони зараз будуть їх перевіряти. Я, наскільки бачу, там мають навіть піднімати оцих резервістів, які умовно вже були звільнені. Так що така глобальна перепис, глобальна робота. А перевірка – це саме по інформації, щоб, ну і знову ж, да, підготовка до війни. Отака історія.
Чи становлять загрозу влучання БПЛА по Запорізькій АЕС, яке зафіксувала МАГАТЕ на станції?
Ні, я не бачу, що це загроза. Тут, в принципі, навіть аркан смерті, який говорить, що загрози немає, так що моя відповідь ні.
Чи вдасться Нідерландам збільшити обсяги виробництва боєприпасів для України протягом півроку?
Ну, чи збільшать, так збільшать. Але теж воно в нас, що не йде так швидко, як би хотілося, системи, які не працювали, їх якось періодично потрібно налагоджувати, чи потребує якогось довгого налагодження. Умовно, так будемо задоволені тим, що буде там відбуватися. Але тут хотілося б швидше, хотілося, щоб воно якось краще працювало, а весь час ідуть якісь такі неполадки. Так що чи налагодять, так налагодять. Чи ту кількість, ну трошки до тієї кількості не дотягнуть.
Чи продовжаться удари по російським військовим аеродромам з боку Повітряних сил України у квітні-травні?
Моя відповідь так. Тут взагалі, з однієї сторони, що це будуть більш жорсткі, більш міткі, чи от саме якби попадати туди, вони будуть більш, я б сказала, навіть активні, більш кращі. І тут іще є така хороша новина, що воно буде ще далі розповзатися. Так що з цієї сторони, от у нас тут все буде розпрекрасно, не побоюсь цього слова.
Чи причетна Україна до обстрілів ЗАЕС за допомогою дронів?
А я тут не можу сказати, що це причепне, тому що нам говорять, що немає тут причепності, це як інформацію, яку роздувають. Да, це як інформацію, яку роздувають, будуть щось подібне розказувати, що самі таке хочуть, щось там таке роблять. І моя відповідь – ні.
Чому в РДК заявили про завершення гарячої фази протистояння на території РФ?
Ну, щось було зроблено на якийсь період часу, те, що вони хотіли зробити, вони зробили. Зараз не здивую, що вони, в принципі, можуть повернутися для слідуючої якоїсь підготовки.
Чи справді Росія тренує в Сибіру додаткові дивізії для наступу на Харків?
Ну, чи йде підготовка, точно йде, і дійсно когось там навчають. Там взагалі якась система, що навчають. У мене питання, чи конкретно до наступу на Харків, тому що умовно це, ну, як солдати, да, як куди пошлють. Ну, це не тяне цей аркан на наступ на Харків. Тут от я оцю історію трошечки не підтримую. Ну, це і ПСО. Тут взагалі показують, що будуть розказувати, що вони такі сильні, підуть завтра, післязавтра. Так що так, це і ПСО.
Чи зміняться стосунки між Україною та Словаччиною через те, що на президентських виборах в цій країні переміг Петер Пелегріні?
Ну, зміняться, зразу зміняться, тому що це його ж якась думка, да, його бачення. І умовно, якщо в нас там була співпраця, то зараз стоп, стоп по співпраці, такий, знаєте, зворотній рух. І якийсь час воно буде. Чи потім ми будемо співпрацювати, так потім. Але зараз ми будемо такі розчаровані тим, що буде там відбуватися, і не дуже нам це буде подобатися.
Чи справді РФ використовує в Україні хімзброю часів Першої світової війни?
Ну, на ваше питання, чи є там зброя з Першої світової, тут аркан дьявол, якби так, він є, це якби символізує цю зброю, але ж там же не тільки про Першу світову, там взагалі, вибачте, мене зібрали з усього, що було, і з того, що я бачу. І от чим є, от нам так говорять, от чим є, тим і гадять.
Чи отримає Україна нові системи «Петріот» для захисту неба над Харковом?
Чи отримуємо? Отримуємо. Це буде щось, я не можу назвати, що це конкретно буде Петріон, я, наскільки розумію, там можуть бути різні системи. Тому що взагалі аркан мир символізує, що це з усього світу під різною назвою, щось подібне, так що це різні системи. Чи ми отримуємо? Ми їх отримуємо, але ми їх не отримуємо швидко. На ваше питання, чи ми отримуємо для захисту, так, чим захищатися буде, але воно щось, що буде приходити по одному. Так що сказати, що це одночасно за місяць, я цього не бачу, але що над цим працюють і по одному, по одному на протязі якогось часу його поставлять, так, його закриють. Тут взагалі показують, що його закриють, це буде чим захищатися. Єдине, що, і знову ж, сім пентаклів, що дайте час, це не так швидко робиться.
Чи справді Трамп наполягає на тому, щоб Україна віддала окуповані території Росії задля завершення війни?
Чи він стверджує? Він стверджує, але весь час, починаючи з початку до кінця, тут іде не його стверджування, в принципі, це як спільна думка. Це, ну, я не здивуюсь, це моя фантазія, що він переговорив з Путіном і вони дійшли спільної думки. Це не тільки його думка, це взагалі якби їхня спільна думка.
Чи отримає Україна 280 мільярдів доларів російських активів до кінця року?
Ну, тільки частину. І з цього можуть отримати частину.
Чи справді Україна готується застосувати проти РФ ударні дрони з дальністю польоту до 2000 кілометрів?
Ну, то, знаєте, три да. Так що, чи так воно, скажу, навіть із того, що я бачу, це, в принципі, уже те, що якимось чином відкатувалося, можливо, воно в якихось малій кількості є. Так що моя відповідь так. Чому я так кажу? Бо воно вже якби рухається, да? Воно якось чином, чи це мала кількість прийшла, чи воно вже в дорозі, ну якось тут завершується траєкторія, так що моя відповідь так.
Чи продовжаться протягом місяця удари ГУР по аеродрому Єйська?
Так, тут, знаєте, таке залізобетонне так, і не тільки до Єйська, а в принципі в різні сторони, так що моя відповідь так.
Чи понесуть покарання росіяни за черговий розстріл українських військовополонених?
Ну, теж моя відповідь так. Єдине, що має пройти час, потім будуть якісь дослідження, чи саме збираються факти, чи будуть вони відповідати, 100% будуть відповідати.
Чому турецькому омбудсмену дозволили відвідати українських полонених в РФ?
Ну, це домовленості, перш за все, так, які узгоджені по самому верху, і далі це як якась тема того, щоб це визволитись, домовитись, побачити, в яких вони станах, щоб їх звільнити. От саме через це, це як якась можливість, в принципі, перемовин між країнами. Я не здивуюся, що потім, наприклад, пройде років 10 чи більше, і ми будемо читати, що просто із цього, що я розумію, що це одна із умов, що Україна має, в принципі, з ними зустрічатися. Але вона йде таємна, да? Вона йде непоказна. І через що це було погоджено, і воно йде за якимись стандартами, за домовленостями, які були раніше.
Чи справді США та Німеччина не підтримують вступ України в НАТО?
Ну, на сьогодні точно ні. Тут на цьому поставлений стоп. А чому стоп? Бо це може привести до можливої ескалації чи, можливо, загострення. Тут, в принципі, те, що може привести. І зараз скажу більше, що це погоджено на всіх рівнях. І це спільна думка, там не тільки США і Німеччина.
Чому Буданов впевнений, що РФ посилить наступ на початку літа?
Тут не впевненість, тут опирання на інформацію, що саме має бути достатньо сил, вони мають якось перекинути. І цей час він просто якийсь максимально, напевно, для них хороший для саме наступати. Це таке, як дослідження, да? Він опирається на інформацію, і згідно цим дослідженням вони розуміють, що десь там уже буде все в ці дати, в цей час.